Реакція херсонців вкотре підтверджує: референдуми, Друга армія світу, визволення від нацистів, споконвічні території Росії та один народ – все це один величезний фейк. Бо героїв зустрічають з квітами, а ось так нацистів і катів. Як і усюди, куди встигли ступити рашисти, після радощів, що вони нарешті втекли, почали розкриватися їхні жорстокі злочини. Вбивства мирних українців, знущання над людьми і тваринами та головна гордість росіян – викрадення єнота, віслюка, лами, білок і навіть вовка з місцевого зоопарку. Але, як неодноразово казав президент України Володимир Зеленський, кожен з російських катів понесе відповідальність за свою жорстокість.